Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Сьогодні вранці дівчинка Оксанка йшла та щось знайшла. Що це, діти? Так, пір'їнка. А яка вона? Маленька, коротенька, легенька. Це пір'їнка непроста, вона чарівна. Покладемо на долоню, хай покаже нам дорогу, в яку сторону йти, щоб господаря знайти. Чарівна пір'їнка привела нас на пташиний двір до бабусі Мотрі. В неї живе багато різних птахів. За всіма вона доглядає, всіх годує, тому їх називають свійськими птахами. Усі птахи майже однакової будови. У всіх птахів є голова, шия, тулуб, дві лапи, два крила, хвіст та дзьоб. Але є і відмінності в їхній будові. Малята, нас зустрічає на подвір'ї півник. Який півник? Великий, красивий, гордий, поважний. В нього є довгі лапки, довга шия, довгий різнокольоровий хвіст. На голові великий червоний гребінець, червона борідка, великий жовтий дзьоб. У півника яскраве різнокольорове пір'я. Як співає півник? Кукаріку. Півник познайомить нас зі своєю родиною. Хто з ним живе? Так, курочка і курчатка. Ось і курочка підійшла. Вона менша, ніж півник. У неї коротші лапки, шия, хвіст, маленький червоний гребінець та міцний дзьоб. Курочка кудахче або кокоче. Маленьке курчатко підбігло до свого тата півника і мами курочки. Воно маленьке, у нього короткі ніжки, коротенька шийка, коротенький хвостик, немає гребінця. Його тіло вкрито пухом, а не пір'ям. Які звуки видає курчатко? Правильно, воно пищить. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Родина півника живе в будиночку, який називається курник.
Бабуся Мотря своїх пташок годує зернятками, крихтами хліба, а вони клюють жучків, черв'ячків та щипають травичку. Курка мама з курчатками весело грала, курка курчаток усьому навчала, крильцями махати, зернятка шукати, на зеленій травичці весело стрибати. Діти, півник запрошує познайомитися з його сусідами. Це качур, качечка та каченята. У качура, качки й каченят на лапках є перетинки. Це для того, щоб вони могли плавати у воді. Вони гребуть лапками, ніби весельцями. Також вони люблять щипати травку, їсти рясочку на воді. На пташиному дворі бабуся дає їм зерно, тре на терку овочі. Качка крякче, кря-кря-кря. А ще у півника є сусіди гуси. Це гусак тато, гуска мама і маленькі гусенята. У гусей великі крила, вони ними махають. Гуси вміють літати, щоправда, не на великій відстані, просто перелітають з місця на місце. Гуси великі, важкі, їм не потрібно далеко летіти, щоб добувати собі їжу. Про них дбає бабуся Мотря. Гусі гелгочуть. Коли родині гусака щось загрожує, то гусак витягує шию і шипить. Шшш. Навіть може вщипнути міцним дзьобом. На пташиному дворі дівчинка Оксанка побачила, що всі пташенята переплутались. Мами шукають своїх дитинчат. Давайте допоможемо курчатку, каченятку та гусенятку знайти своїх мам. У гусенятка хто мама? Так, мама гуска. У курчатка мама курка. А у каченятка мама качка. Ви, малята, молодці. А зараз дівчинка Оксанка пропонує нам зліпити курчатко на згадку про подорож до бабусі Мотрі. Малята, пройдемо в нашу творчу майстерню. Обладнання: пластилін, дощечка для пластиліну, стека та серветочка.
Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін жовтого кольору, червоного та чорного, також аркуш картону зеленого кольору. Прохання до батьків допомогти дітям з поділом пластиліну на частини. Спочатку беремо пластилін жовтого кольору та з допомогою стеки ділимо його навпіл. Другу частинку пластиліну ділимо ще раз навпіл. Третю частинку пластиліну ми ділимо іще навпіл. Ми отримали 4 шматочка пластиліну. Сама велика грудка пластиліну – це буде тулуб нашої пташки. Менша частинка – голова, а ще дві менших – це будуть крильця нашого курчатки. З самої великої грудки та трішечки меншої ми формуємо дві кульки коловими рухами між долоньок. Потім робимо хвостик у великої кульки, двома пальчиками притискаємо і трішечки витягуємо. Тепер ми будемо кріпити голівку до тулуба нашого курчатки. А з двох останніх шматочків жовтого пластиліну ми виготовимо маленькі стовпчики, катаючи їх між долоньками прямими рухами. Потім їх трішечки сплющимо, це будуть крильця нашого курчатки, які ми прикріпимо з одної сторони тулуба та з другої. А зараз попрацюємо з деталями. З чорного пластиліну виготовимо очі, а з червоного – дзьобика. Чорний пластилін ділимо навпіл та формуємо дві кульки. Червоний теж ділимо навпіл і робимо два маленьких жгутика. Ось у нас і получились очки та дзьобик у пташки. Малята, у нас залишився червоний пластилін. З нього ми виготовимо невеличкий стовпчик, прямими рухами катаючи між долоньок, а потім двома пальчиками його сплющимо. Це буде підставка для курчатки. Тепер курчатко ми розмістимо на аркуші зеленого картону. Які ж ви, малята, великі молодці!
Малята, давайте разом з дівчинкою Оксанкою подякуємо бабусі Мотрі за цікаву подорож по подвір'ю. Я гадаю, вам було дуже цікаво. А нам час прощатися. До нових зустрічей!